Вперше на теренах Західної України в Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді нейрохірург із США спільно з вітчизняними медиками провели унікальні оперативні втручання, вжививши в мозок пацієнтів електроди.
У пацієнта є така рідкісна патологія, як дистонія, так, руховий розлад, який проявляється неконтрольованими рухами м'язів тіла. І наша задача встановити пацієнту електрод в глибині ядра головного мозку для того, щоб трошки змінити поведінку певної ділянки головного мозку і позбавити пацієнта цих проявів або зупинити прогресування дистонії.
Електрод посилатиме в мозок сигнал, який стимулюватиме припинення тремору, викривлення шиї чи кінцівки тощо. Це дозволить пацієнтам жити нормальним життям, а головне – самостійно себе обслуговувати.
Такі операції виконуються в дві стадії, в два етапи. Перший етап ми будемо виконувати зараз – це імплантація самого електрода в тканину головного мозку під так званою стереотаксичною навігацією. Наступним етапом буде встановлення підшкірно батареї і стимулятора безпосередньо, який і буде виконувати функцію стимуляції. Після того в нас є спеціальний програматор, який по бездротовому зв'язку можна налаштувати на амплітуду та частоту стимуляції, які будуть найбільш ефективні для конкретного індивідуального пацієнта.
Такі оперативні втручання показані пацієнтам із хворобою Паркінсона, епілепсією чи дистонією.
Дистонія – це є руховий розлад, коли з'являються мимовільні рухи, які призводять до формування ненормальної постави, тобто викручування в руці, в нозі, в тулубі. І це приводить до того, що людина перестає пересуватися, володіти тою кінцівкою, в тому числі рукою, можливість сидіти, дуже часто ковтати.
Це рідкісне захворювання, яке відноситься до орфанних та не піддається медикаментозному лікуванню. Оперативне втручання пацієнтам із таким діагнозом безкоштовне, на відміну від імпланту, який закуповують в обмеженій кількості за державні кошти.
В першу чергу надається перевага, те, що ми говоримо, генералізованій дистонії, тим діткам, підліткам, яким дуже важливо це зробити, поки вони не є глибоко інвалідизовані, бо ми можемо тим більше їм допомогти, тобто профілактувати ті незворотні зміни у суглобах, у хребті, деколи Деколи профілактувати навіть ураження вторинне спинного мозку через ті хребетні аномалії, звичайно. Ну, але знову ж таки, якщо є дорослі, яким медикаментозна терапія не допомагає, це може бути навіть і сегментарна дистонія, то також обираються ці пацієнти для проведення глибинної стимуляції мозку.